Всім привіт! Я Ліза, я рада вас вітати на своєму каналі. Я зараз їду в Ірпінь до подружки. Я навіть боюсь собі уявляти своє враження від того, що я зараз там побачу. Але хочу з вами поділитись цими враженнями. І тому вирішила записати вступ до того, як я це побачу. І, блін, я в шоці. Зараз не про це. Їду в Ірпінь до подружки і потім поїду в багетну забрати свою оформлену роботу. І вам її обов'язково покажу сьогодні. Я сьогодні, знаєте, як той цей <laughs> купа справ, купа справ, як би все встигнути, <laughs> нічого не забути. То треба сьогодні буде поїздити. Я навіть, якщо чесно, не знаю, чи вдасться мені повишивати сьогодні. Але я маю що вам показати, бо я вчора розкопала свої коробки і така думаю, о, та тут знімати, не перезнімати. Що вам показувати. От, і тому, якщо я не повишиваю, то все одно вишивку вам покажу. Дівчатка, подивіться, яка в мене є краса. Мені, правда, не зрозуміло, навіщо поставили туди скло. Я зазвичай без скла беру. Але вже поставили, поки нехай буде. А там далі подивимось. Ось така красунька. Багет просто бомбезний. Обожнюю такі багети дерев'яні. Це італійський. Дивіться, який гарний. Просто шикарний. Так, покажу вам здалека, але буде відсвічувати трішки. О, супер, ось так. От така краса. Залишилось вишити ще 9 і оформити так само. Я, напевно, думаю, замовлю ці рамки в такому ж розмірі ще і Цей, <laughs> щоб вони були, або треба дуже швидко вишити ці манюньки. Хоча можна оформити і по-різному. Мені здається, все одно вони будуть виглядати прикольно всі разом. Треба ось так. О, може трішки. О, шикарно. От така краса. Я просто в захваті. Мені дуже подобається. Так хочеться скоріше все це розвісити, але поки що немає такої можливості, на жаль, то треба трішки почекати. Краса неймовірна. Все. Хочу піти трішки повишивати, щоб було вам що показати ввечері. Візьму кукурудзи від Mill Hill сьогодні, а завтра, думаю, може ще щось новеньке візьму. Ну, як новеньке, відносно новеньке, бо хочеться щось ще повишивати. Разом з кукурудзою, не тільки її, хоча вона так легко йде, і я розумію, що я можу досить швидко її завершити. Ну, подивимось, подивимось. Треба ще рушник розпочати. Роботи просто дуже багато. Немає часу відпочивати. Треба працювати. Так, щось воно дуже засвічує. Хочу ось так вам зробити так гарно. Краса, краса. Так, все, пішла.
Категорія. Тобто найбільша кількість переглядів у нас була в віковій категорії 25-44.
У нас знов тривога. Це Уляна спряталась. Бо! Хто там?
Тобто 18 категорія 18-24 навіть не третя, а четверта.
<laughs> Сховалась мала. А це я.
Тобто, відповідно, 1 мільярд четверта 2,1, чи 10 тисяч.
Це коробка з мусором. Ну, з таким <laughs> паперовим.
Звичайно, це може бути залежати від техніки, але якщо в цілому ви бачите, що людина
Із сміттям. Так, а це я вишиваю кукурудзи. Так, дівчата, в мене тут така гарна квіточка. Ось так. <laughs> Ну, буду відволікати, то я її трішки приберу. Хочу показати вам, що я ще знайшла вчора. Таку свою коробочку. Це дизайн від Mill Hill, оформлений в картонажну таку коробку. І в цій коробці в мене лежить ось така краса. Це калібрі від Фрузілка. Боже, як сяє, капець. Що то робиться, люди добрі. Така красунька в мене є. У Фрузілка стільки новинок, вони мені так всі подобаються. Але я поки що вирішила цей притримати трішки свої бажання. Так, далі в мене тут лежить від моєї гольнички з наборчика така подушка. Це Новорічна подушка. Це дизайн від Джанет Дуглас, таку спеціальну дерев'яну коробочку. Так, тож в мене така ковбаска є. Є дві ось такі подушечки, гольнички. Сюди треба ще такий металевий бантик, але щось, чи сюди, я вже не пам'ятаю, але щось ніяк. Треба зайнятися цим питанням. Тут так стіжочками вишивалося, це хрестиком. А тут оця пташечка петітом вишивалась і щось ще, ні? А, і ось ця біленька, але її не видно. Це чи тучка, чи пташка, не зрозуміло, теж петітом. А все інше хрестиком. Улька сміється, бачите? А, і, до речі, ці ялинки вишивались ниточками з переходами. Бачите, такі класнючі. Так, далі йдемо. Що тут ще якась коробочка в мене лежить? О, понятно. Так, давайте покажу ці. Це фонарик, китиця така, Mill Hill дизайн, але підбір робила Маринка. Ось такий гарний, то її по її набору вишивала. Дуже класна китиця, мені подобається капець. Яка гарнюня. Бачите? Хочу їх всіх, напевно, назбирати собі, щоб вони такі гарнюнькі в мене були, бо вони класнючі. Так, кудись повісити, дуже класно. Залишила цей довгий, бо ще не знаю, куди я буду його вішати. Кудись хочеться, бо він дуже класнючий. Так. І це іграшка від Волшебної страни. Вишивала я її монониткою колись дуже давно. І після цього я сказала, монониткою нічого вишивати більш не буду. Я вишиваю Титан 100. Не мучаю себе, бо все одно, крім мене, це ніхто не бачить, а мені якби головне, щоб мені зручно було, перш за все, а потім вже красиво. Воно на ялинці отак висить, ніхто там не бачить, що там позаду, тому ось така. Так, прибираємо цей. Ця китиця в мене тут була. І подивимося ось цю красу. Це дизайн від Jast Nan. Це така мишка, мені Наталка її дарувала. Вона дуже прикольна. В неї на голові ось така є штучка ще. В руках вона тримає таку, типу, цю волшебну паличку, як її. Хвостик такий гарнюній. Тут в неї така штучка. Це приклеювалося. Ось така красуня.
Вушка в неї тут така зірочка, і тут такі крильця, бо вона фея. Новорічна фея. Ось така мишка. Бачите, яка вона маленька? Ну, зовсім манюнька. Ось. Так, і ще в мене є тут біскарнюшка з кардиналами, новорічна також від Jast Nan. Ось така класнюча. Ялиночки, цукерочки, пташечки, кардинальчики та подаруночки. Вишивала по набору, ну, як там не набор був, а сама ця схемка та embellishment pack. Тут такі класні ці бусини. Дуже красиві. Ось така красуня. От, отакі я знахідки. Знайшла знахідки такі. Такі, бачите, в мене в новорічній коробочці також. От. То я вчора так знайшла і думаю, цікаво, цікаво, треба вам показати. Ще знайшла ось таку коробочку, вишивала по дизайну, зараз не скажу. Це наша дівчинка робить з Одеси. Ну, не пригадаю зараз, як називається її сторінка. Блін. Вікторія. Не пам'ятаю, дівчата, я залишу посилання на її інстаграм у себе в інфобоксі, в описі до відео, то заходьте, дивіться. Я купляла схему і embellishment pack, там були шовкові ниточки, всі ці ниточки були. Тут багато що є шовк. І ось ці бусини. Дуже красиві такі бусини, капець. Ну, я не пожалкувала, що придбала набором, вона дуже гарна, ця роботка. І ось так я її оформила в таку коробочку, гольничку. Ось така красунька в мене є. Так, ще в мене була така знахідка. Я познаходила купу своїх ниточок, всяких різних. Тут такі в мене залишки, все, що тільки можна. Різні ниточки, різні там з наборів залишки. А ще познаходила ось такі. Бачите? Я кажу, боже, така знахідка шикарна, стільки дімсі. Зараз це дуже приємний запас. А ще я знайшла, я планувала і вже склала ниточки на деякі дизайни. Це рози Дани повинні були бути. І Мірабілія, зелене плаття, <laughs> така з розами начебто. От, і я планувала їх починати, але, ну, звісно, що не почала. Також в мене тут, бачите, перлешки різні.
Також в мене тут є отакі ниточки прикольні. Бачите? Ось. Також в мене тут є, до речі, шовк від Мадейри. І така звичайна біленька. Ага, це було переплутано, якщо я не помиляюсь. Так, а на що мені голубий був, я не пам'ятаю. Ну, коротше, отак в мене шовк від Мадейри був. Навіщо я голубий замовляла, я не знаю. Мені здається, що в мене повинен був бути білий. Але ну окей, нехай буде голубий. Білий то ще дозамовимо, якщо буде треба. Якась така DMC-шка в мене ще валяється. Це сатінова нитка. Прикольно, я не вишивала ніколи такої. От, тож в мене ще є склад такий ниточок. На такі два великі дизайни. Може, розпочну, до речі, ще в цьому році. От, і що я ще хотіла вам показати? Я побачила цю китицю біленьку від Mill Hill і вирішила розпочати цей дизайн. Тож хочу його відкрити зараз з вами. Так, я відкрила. Ось така купа бісеру, чорний, червоний, ось такий бежевий і такий кольоровий. Бусини які, дивіться. Гарні, клас. Красиві. Так, ось така ниточка йде одного кольору. Папір, бо вишивається на папері. Я буду вишивати також на папері, бо він згибається дуже добре. А куди ж ці бусини йдуть? Може, обшиваються тут якось? Треба буде читати. Та, напевно, обшиваються. Я, може, щось інакше придумаю це собі зробити. Так, далі. І подивимось з вами інструкцію. Треба буде почитати уважно. Ось така інструкція. Ну, це начебто як фонарик вишивається. Ну, саме оця, я так розумію, це вона. Так, а цей цікаво, бачите, такими вишивається теж. Оцей буде, напевно, складніше збирати, ніж цей, бо з цього можна хоч знизу підлезти, а тут ніяк не підлізеш. Тому, ну, подивимось, подивимось. Треба буде почитати, бачите? Та, напевно, тут буде обшиватись, ці бусини будуть обшиватись бісером зверху. Ой, буду займатися вивченням цієї інструкції.
Ось такий папер використаємо, будемо потрошку-потрошку розпочинати. Ну, вишити це одне діло, а потім зібрати це вже зовсім інше. Хоча збираються вони, до речі, досить швидко. Ось така краса. Так, ну на цьому, напевно, все. Я буду вам казати па-па, до зустрічі з вами завтра. Я сьогодні ще повишиваю трішки кукурудзи свої від Mill Hill і сподіваюсь на те, що я непогано їх просуну і в мене буде що ж вам завтра показати. От, тому бажаю вам гарного вечора і до зустрічі завтра. Па-па!